<clears throat> А це, друзі, аквапарк у Любліні, бачите, який немаленький. Мабуть, навіть буде трішечки більше, ніж в Кракові. Ялинка така, йоу, пальці вгору підняла. <laughs> Сучасна. З цього ракурсу ще, бачите, тут така горка є для скейтбордистів, для молоді. А ну зайдемо. Чому не молодь? По наші 50 років, ні? Хоба. Ух ти, який пагорб. Торгівельна галерея, напевно. І ще й, бачите, відкритий басейн на фоні такої кулі темно-синьої. Ну, нехай мене вже простять ті голі тітки, що там плавають в тому басейні.